Генеральний директор російського Першого каналу Костянтин Ернст незадоволений тим, що в Україні більше не дивляться їхні програми. Нагадаємо, 25 березня Окружний адміністративний суд Києва ухвалив рішення про тимчасове припинення транслювання чотирьох іноземних каналів: РТР «Планета», «Росія-24», Перший канал та НТВ «Мір». Усі українські провайдери змушені тепер виключити їх із своїх пакетів. Костянтин Ернст хоче, щоб рішення суду про тимчасове табу на російські канали Україна скасувала. Він заявив, що готовий у суді відстоювати свою правду. Експерти кажуть, російські медійники так переполошилися, бо втрачають чималі прибутки від трансляції своїх каналів в Україні. До речі, глядачі Російської Федерації наших телеканалів не бачать, бо їх категорично відмовляються транслювати тамтешні провайдери. Тим часом триває судовий процес навколо заборони російських ЗМІ. В окружному адміністративному суді столиці відбулося перше засідання. Розглянути справу по суті не вдалося. До зали суду не з'явилися представники відповідача, дистриб'ютора російських каналів. Засідання перенесли на 15 квітня. До судового процесу мають приєднатися представники четвірки заборонених російських каналів. А до розгляду справи по суті табу на вищеозначену четвірку ЗМІ Росії в силі. У Нацраді кажуть, та інформація, яку вони поширюють, загрожує національній безпеці України, пропагує війну та розпалює міжетнічну ворожнечу. Відключили російські канали не лише в Україні. У Литві припинили трансляцію каналу НТВ «Мір» на 3 місяці.